Може, ти сам ТЦКшник, тому не боїшся. Та я мене від частини в Т Ц К відправляли, зрозумів? Я ж тобі пояснюю. Ну це було в п'ятнадцятому році. Нас відправили від частини на різні роботи там. Ну ми м, теж проводили мобілізацію, винесли палатку, в центрі міста розложили. І все, ні до кого не підходили. Хто до нас підходив, зрозуміли? З тими ми спілкувалися. То не я навіть спілкувався, то представники Т Ц К спілкувалися. Ми їм просто допомагали з палаткою і там далі, зрозуміли? Пару днів мене так відправляли в такому плані. Ну, е, ми нікого, нам сказали, що ви навіть до, до цивільних ви навіть не можете нічого говорити. Цивільні до нас таки підходили, мене особисто питалися, як кормлять і яке відношення в армії. Оце, що я запам'ятав, зрозуміли? Я кажу, та нормально кормлять, відношення нормальне. Ну, каз- я казав, як є. Тобто я нічого не придумав, кажу, як є. От і все. Це дуже, до речі, правильно так е, цю мобілізацію проводити, тому що ти нікого не заштовхуєш примусово. Бачите, що витворяє? Що шуми робить на стрімі мені.